Що вам чути?
Ворогу вже вдалося прорватися в Роботино, бо тривають бої в самому населеному пункті, а з боку Вербового також лінія розмежування трошки змістилася в нашу, в наш бік. Ну і потроху ворог відтісняє, відвоює те, що вдалося вибити під час минулорічного контрнаступу.
Чим вони рухаються? Це штурмовики, це важка техніка, супровід авіації. Що вони застосовують, наступаючи зараз?
Як правило, це відбувається наступним чином. Спочатку декілька прильотів кабів, які б'ють по точкам, опорним пунктам, точкам оборони, наближеним до зони бойових дій або безпосередньо на лінії розмежування. Потім артпідготовка по цим же місцям, наближеним до них, тобто для того, щоб забезпечити, а потім невеликі групи, інколи там по дві-три людини, намагаються просунутися максимально далі від своїх позицій і почати окопуватися для того, щоб забезпечити собі позиції на цій місцевості. Засобами чи піхотними засобами, то вони відкатуються або гинуть, і ця історія повторюється. Якщо не вдається вибити, тому що ворогу вдалося уразити сили оборони, то вони окопуються і таким чином просувають на декілька сот метрів а, свою, свої рубежі оборони. Закопуються, фіксуються, потім історія продовжується. Можливо, вдало, можливо, не вдало, на наступний день, через день, через тиждень знову зайняли наступні сто метрів, двісті метрів, там, наступну посадку тощо. І так, крок за кроком, по сто метрів вже, в принципі, зайшли в Роботине.